Ну що, погнали? Ха!
Всім привіт! Вітаємо вас на «Тут нема про що говорити» щоденнику мами й доньки. Ми довго не знімали, але за літо закопичили енергію на нові випуски для вас.
І у нас невеличкий ювілей, це наш п'ятий випуск. Тож найкращим привітанням на наш ювілей стане ваш коментар, ваша вподобайка, ваші приємні слова для нас. Вам не складно, нам приємно. Сьогодні тема нашої розмови буде дуже актуальна. Ми будемо говорити про те, як сваритися, як це робити правильно і чи взагалі це треба робити.
Якщо ви колись грюкали дверима, писали довгі агресивні речі комусь, чи просто їх ігнорували, то залишайтесь з нами. Наші випуски – це не лекції, це просто маленький щоденничок, на який ви можете подивитися зі своєю родиною, донькою чи самі. І сподіваємось, що наші поради вам допоможуть.
Ми будемо говорити сьогодні про це, як сваритися, як миритися. Тому підписуйтеся, лишайтеся з нами, далі буде. Перше, про що хочеться поговорити, взагалі, в принципі, чому ми сваримося? І цікава твоя думка, як ти вважаєш, чи можна взагалі прожити без сварок?
Ну, мені здається, сварки – це неможливо їх без них пережити, тому що може бути непорозуміння, може бути когось інше враження, чи я не знаю.
Взагалі, що в твоєму розумінні, що таке сварка оце?
Ну, це може бути будь-що, це може бути, якщо тебе хтось ображає, ти потім з ними сваришся.
Угу.
Може бути, що непорозуміння, може бути, що, не знаю, ти щось не зробив, і потім на тебе зляться.
Угу.
Типу, це зло просто.
А звідки тоді у нас береться ось ця злість або відчуття несправедливості по відношенню до нас? Чому воно взагалі формується, як ти думаєш?
Ну, може бути, типу, різні, як це сказати?
Може бути різне виховання. Ну, тебе виховали ось так, що оце правильно, а іншу дитину по-іншому виховали, і вона вважає, що це правильно.
Так. Так. Може бути інше оточення.
Інше оточення, окей. Сварка і взагалі непорозуміння формуються від того, що люди не говорять. Ми можемо бути з абсолютно різних сімей, з абсолютно різним досвідом своїм попереднім, з абсолютно різним вихованням, з абсолютно різними там батьками чи їхньою відсутністю. Але перша умовна сходинка до сварки – це якраз непорозуміння. Наступна сходинка – це небажання знайти спільну точку. Ось, напевно, тоді і виникає саме сварка.
Як ти вважаєш, от сварка – це добре чи все ж таки погано?
Фух, я не знаю, як на це відповісти. Це дуже, тяжке питання, але може бути по-різному.
Для тебе, типу, бувало таке, що ти, наприклад, з кимсь посварилася, на твою думку, і потім вийшли ви з цієї ситуації в кращих відносинах, або навпаки, типу, завжди сварка – це фігово?
Ні, я посварилася з одною подружкою, яка в мене дуже злила. Тепер я happy, I guess.
Ви не спілкуєтеся? Ти відчуваєш це більше як втрату чи як задоволення собою, що ти...
Задоволення собою, тому що вона мене дуже-дуже злила. Вона була супер неприємна просто.
Угу. Угу. Ну, то виходить, що сварка – це добре.
Токсична. В деяких випадках.
Угу. Я така людина, яка не лишить недосказаності. Ну, тобто, умовно...
Типу, не можеш не дорозказати, чи?
Ну, тобто, да, мені треба, щоб людина навпроти, якщо виникає вже якесь непорозуміння, точно знала мою позицію в цьому. Бувало різне. Я не кажу, що я така бог сварок, <laughs> який, типу, знає точно, як сваритися.
<laughs>
Як на мене, сварка – це не сама худша історія в житті людей у відносинах. Тому що якщо ви вмієте з неї знаходити для себе гарне, то
Вилізти зі сварки?
так, зробити, щоб кожна зробила висновки свої.
Так. Так. Або я була не права.
Так, хтось визнав свої помилки, хтось визнав, що він був неправий, і ви помирилися. Супер. Якщо все ж таки ви при сварці говорите, проговорюєте, що, як, і все одно не доходите згоди і розходитеся, це теж не саме погане в житті, значить, це просто не ваша людина, буде інша.
Таке буває. Угу.
Ми так вирішили з Мирославою, що, напевно, все ж таки проговоримо історію, як правильно <laughs> сваритися. Чи взагалі існують правила в нашому досвіді, да, як правильно сваритися.
До сварки. Треба краще висловитися, типу сказати, чому тобі це не подобається.
Угу.
Наприклад, якщо тебе хтось змушує робити, що ти не хочеш, я не знаю, як це пояснити, але це, типу, роблять якісь, не знаю, суперкруті твої друзі, і тобто ти собі кажеш, я теж це маю робити.
Угу.
Мені теж це потрібно, щоб мені це подобалося.
Угу. Угу. Угу.
Але реально тобі не подобається це робити, і ти не хочеш, але ти не знаєш, як сказати.
Ти не йдеш в конфлікт з друзями, а ти говориш, типу, мені...
Ти не йдеш в конфлікт, треба просто сказати, мені не хочеться. От, наприклад, коли ми йшли до Шіми, вони хотіли дивитися якісь страшні відео, а я казала, я не люблю страшні відео, я б не могла спати. Вони сказали, добре, ми подивимось одне відео, а ти можеш поки що піти там в мою кімнату щось там поробити.
Угу.
Ну, вони подивилися це відео, і потім я повернулася, і ми грали щось інше.
Компроміс.
Я з тобою повністю погоджуюся. Найфіговіше, що може зробити людина в конфлікті, це мовчати. Це так очевидно і так на поверхні, що інші люди не думають так, як ти. Вони думають зовсім по-інакшому.
У них щось інше взагалі в голові.
І сподіватися на те, що...
Вони подумають те саме, що ти.
Так.
Ну, це дуже маленький процент, відсоток на те, що це може статися.
Угу.
Але найбільший відсоток може статися, що ти думав це, а вони думали інше. І потім станеться сварка. Я думала, він думала, ми думали.
А я подумала, а мені здалося, а мені там повиділося, а мені почулося.
Так.
Наступна стадія, коли ви в недомовленості переходите на образи. Ти не так сказала, да ти не те почула. А ще найгірше – це вірити сплетням.
Найгірше може стати.
О Боже, як це буде? Пліткам. Це просто, ну, із серії, типу, а ти знаєш, мені ось там та або той сказав ось це.
Угу. Це найгірше. Але сплетні можуть бути гарні, якщо це вони щось сказали погане твоєму другу, типу тобі.
Угу.
Ну, треба другу сказати.
Так.
Якщо тобі хтось сказав, типу, блін, твоя подружка мене так ди-ди-ди, але я маю з нею дружити, тому що вона якась класна і дає мені подарунки.
Угу.
Треба їй сказати, що вони її використовують чи щось таке.
Цим людям треба сказати, так, а чого ви не підете і не скажете ці?
Ну, спочатку треба сказати подружці, а потім з подружкою разом піти, їм розказати, що вони якісь неправильні.
Вивести на чисту воду?
Угу. Бо у нас це сталося в А-класі, ну, я не в А-класі, але там дівчата, коротше, вони друг друга всі ненавидять, і там одна дівчинка, вона, у неї дуже багаті батьки, у неї в класі була найкраща подружка, і вона їй, типу, купувала подарунки.
Ким? Угу. Ага. Угу.
А потім оказалося, що ця найкраща подружка її використовувала тільки з цих подарунків.
Так, і що ви зробили?
Дівчата в її класі сказали їй, але вона їм не вірить, тому ми їм зараз нам...
Типу, вони не розв'язали.
Вона їм не вірить, вони ще не розв'язали нічого.
Ага. Знецінювати інших людей і думати, що за рахунок того, що ти опускаєш когось, твоя постать або твоя фігура стає більш значущою, дуже тупо і дуже
Кого я не розумію, це, як буде mean people.
help. GPT, помоги нам. Грубі, неприємні. Зрозуміло.
Кого я не розумію, це злих чи таких неприємних людей, які просто прокидаються і вирішують, сьогодні я розкажу цій, не знаю, Анні, що вона товста. І я їй зруйную її день.
До речі,
Я стану такий класний, такий прекрасний.
це, до речі, я всім відкрию очі, да, типу, на те, що на вади або на якісь вчинки інших людей.
Так, типу, ну, типу, так, він, типу, думає, оце людина думає, що вона стане якась краща, якась прикольніша, якась, я не знаю, сильніша.
Тобто,
Ні, вона просто скаже якійсь людині погані речі.
Це, як знаєш, типу, ось про те, що зараз комом несеться, ось цей Ненормальний хейт в інтернеті, що люди чомусь вирішили, що вони можуть іншим людям писати, там, ви не так виглядаєте, ви не те робите, не те говорите.
Зато самі вони на соціальних мережах, наприклад, в Снепчаті, Тіктоці, Інстаграмі, у мене додані тільки ті, хто я знаю.
Тільки друзі. Угу.
І друзі в Роблоксі я намагаюся їх мати тільки з реального життя.
Так.
Але мені просто цікаво, у цих людей настільки немає життя, що у них є час написати комусь поганий коментар. Ніхто їх не питав. У них просто настільки немає життя, вони просто сидять і пишуть всім хейтові коментарі.
Угу. Угу.
Їм цікаво тільки життя інших, тільки хейтити життя інших.
Ну да, виходить так, що легше, пробачте, висратися комусь в коментарях, ніж вирішити проблеми власного життя. Ось ми, напевно, і долізли до того, як же вміти все ж таки висловити свою думку без агресії, а навчитися, ну, я не знаю, якось більш лояльно будувати свою думку. Тобто, наприклад, ось давай про живу ситуацію, ситуацію в мережі. Я не кажу тільки про соціальні мережі з невідомими людьми, а я кажу іще про переписку, тому що немає нічого гіршого, і я вам всім, і підліткам, і дорослим, і в стосунках, і з подружками, і з чоловіками, і неважливо, з друзями, я вам просто всім забороняю сваритися по переписці. А якщо ви вже вирішили сваритися, домовлятися і прийти до якогось одного спільного рішення, це треба робити тільки один навпроти одного. В той момент, коли у тебе, як у дитини, як у підлітка, я знаю, що ти цим не хворієш, і це прекрасно, але ми говоримо про різні стани емоційності у підлітків, і буває різне, дуже різне, особливо коли змінюються гормони, коли хочеться просто розірвати весь світ на шматки. От як ти кажеш, прокинувся і хочу всіх унічтожити. Треба сісти і або вимовитися в папір, або, якщо вам краще, вімкніть камеру, запишіть все, що ви хочете сказати, і потім просто подивіться, як зі сторони виглядає ваша агресія. Це дуже прикольна практика, яка допомагає не зберігати всередині себе негатив і, напевно, структурувати свої емоції. Так ось, давай уявимо, ми з тобою посварилися. <laughs> Хотіла сказати, що уявімо, що ми 3 дні з тобою не розмовляємо, хоча я такого <laughs> просто не можна, неможливо.
Такого ніколи не було. Просто якщо ми посварилися в 13:00, В 13:30 ми вже знову дружимо.
<laughs> Можливо.
Немає такого, що я просто закриюся в кімнаті і з вами взагалі не розмовляю.
Так ось, уявимо, що ми посварилися, і буває таке, що коли я емоціоную, я починаю говорити всякі дуже неприємні речі, за що потім мені приходиться вибачатися. І я вдячна за те, що ти, наприклад, розумієш, що я навіть сиплячи якісь образи в моменті, насправді не думаю так, тому що ми з тобою безліч разів це обговорювали, я вибачалася, я пояснювала свої внутрішні травми, свої внутрішні проблеми, які я дуже стараюся контролювати, але мені все одно складно.
Угу.
Що б ти, наприклад, мені порадила, бо зараз ми з тобою не посварені, значить, відповідно, можемо про це поговорити. Що б ти мені порадила, як дуже стримана людина, так, абсолютно, як не переходити на образи?
Я? <laughs> Я коли сварюся, я не знаю чому, але я просто починаю ридати. Я навіть коли не дуже так ображена, чи мені просто трошечки і сумно, я просто починаю ридати, нібито хтось тільки що помер. Я не знаю чому. Я типу така, я не хочу плакати, але я не знаю, чого я плачу. Типу,
Добре, коли ти, от тебе, наприклад, образили, і ти хочеш, тебе не виникає бажання?
я просто спочатку їм висловлюсь, а потім піду в туалет і почну ридати, і буду намагатися перестати.
Так ось, у тебе не виникає бажання образити людину. Чи виникає?
Не виникають. Просто один раз я забула ключі вдома, тобі подзвонила, ти сказала, ти що, ну серйозно? І я почала ридати. І всі такі, о, Міра, що таке случилось? Що сталося? Що сталося? Я така, я просто ключі вдома забула. Так, а чого ти плачеш? Що таке? Що таке? Я така, я не знаю, чого я плачу. І я, типу, я не можу це контролювати.
В наших відносинах дуже непросто, тому що ми з тобою дуже різні в емоційній шкалі, і там, де я верещу, кидаюся на людей, ти починаєш ридати, тому що це твоя захисна реакція.
Угу.
Тобто моя захисна реакція – це напад.
Я б так хотіла поміняти мою захисну реакцію.
Угу.
Моя захисна реакція – це найгірша реакція на світі. Я навіть зараз чомусь хочу плакати.
Ну, моя булочка! Я тебе люблю. Моя пусть, ти така моя ніжна булочка.
Я реально плачу.
Я в курсі.
Коротше, це найгірша реакція на світі.
Зрозуміло, що сварки бувають різні. Цікаво, як це у вас відбувається, чи сваритеся ви зі своїми дітьми, як відбуваються примирення у вас, і поговоримо і ми про те, що ж відбувається потім, після того, як вже відбулася сварка. От коли...
Мене дуже легко образити.
Угу.
Тому я одразу, як я казала, я починаю просто плакати.
Добре, а як ти вважаєш, ти колись була з іншої сторони? То ти ображала колись людей?
Тільки як подружки. Типу, немає такого, що я реально їх ображаю, типу, тільки по-братанськи.
Угу. А як ти думаєш, ти колись ображала мене?
Коли я сказала, що мені не подобається якесь плаття, яке ти пробувала, тебе це образило?
Так.
<laughs>
Бачиш, тепер ти не плачеш, тепер ти смієшся.
Вибач. Вибач, я не знала. Я не знала, що я тебе образила.
Ну, бувають такі моменти, що ти там щось сказала або не зробила того, що я попросила. Сказала мені ага, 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 і типу забила. Потім виникає ось ця ситуація, що типу враження, наче я прийшла нападати на тебе. Я попросила щось зробити, ти не зробила, а винувата виходжу я, тому що я прийшла і на тебе починаю верещати, що ти не зробила.
Ні, це я забула.
Ну, але ж це теж образа, це теж же сварка.
Ну, але я це мала зробити.
Це
Це моя проблема.
коли є у людини якась образа, вона має терпіти чи говорити?
Ну, краще сказати. Типу, мені було не дуже приємно, коли ти сказала оце, коли ти зробила оце.
Угу. Чому вибачатися важко сказати?
Не важко.
Не важко вибачатися? Ну, мені теж не важко.
Важко вибачатися, коли ти думаєш, що ти права.
А що тоді дає тобі відчуття того, що треба вибачитися, якщо ти відчуваєш свою...
Не треба вибачитися, треба сказати, я не знаю, хто з нас правий, але ця сварка неправильна.
Для мене це, знаєш, типу як притертий компроміс. Кожне все одно лишається при своїй думці, але бажання зберегти ці відносини передує бажанню бути надутим як буряк. Не знаю, можна бути надутим як буряк.
<laughs> Тут буряки такі надуті.
Справді можу тобі сказати, що вибачатися мене навчила саме ти. Це той складний і потрібний досвід в моєму особистому материнстві, коли я перше відчула, ти мене чогось вчиш, окрім того, як бути мамою, як бути ще і людиною, що вибачатися – це шлях до зберегти, це шлях до порозумітися, це шлях до визнати, що твої емоції для когось це занадто.
Угу. Угу.
А тобі вибачатися чому просто?
Мені не дуже просто вибачатися, не так сказала. Знову, коли я вибачаюся, починаю ридати.
Насправді це не найгірший скіл людський.
Але проплакати усе?
Ні, ну так, тобі прийдеться дуже тяжко. <laughs> Але я тебе дуже розумію. У мене була така ситуація з моїм батьком, з твоїм дідусем. Я не могла абсолютно з ним говорити. Тобто я відкривала рот і починала ридати.
Реально?
Реально, клянусь. От коли я була такого віку.
Чого?
Ну, тому що він вів пасивно-агресивне виховання по відношенню до мене, емоційний, дуже голосний. Ну, ти знаєш свого дідуся. Мені здавалося, що якщо я з ним піду в розмову, то мене просто <laughs> придушать.
<laughs> І тому мені було супер складно з ним говорити. Зараз наше спілкування простіше.
Повезло.
Повір, так буде не завжди, якщо ти цього захочеш.
Я типу собі кажу, так, зберись, не треба плакати.
Навчишся. Якщо нас дивиться якийсь психотерапевт або психолог, напишіть, правда, буде цікаво, як же вміти стримувати сльози і не розридатися, коли ти хочеш <laughs> з кимсь помиритися або з кимсь посваритися. Як ми миримося зазвичай з тобою?
Ну, чи я прийду і скажу, що я неправильно, чи ти прийдеш і скажеш, що ти була неправа. Потім ми не-не-не і обіймемось.
Ну да, ми <laughs> не-не-не. Потанцюємо, не-не-не.
Обіймашки після сварки – це найкраще. Просто це такі найтепліші, найприємніші обійми.
А як миритися з друзями?
Ну, теж сказати, чи якщо ти не прав, то сказати, що ти не прав, і прийти. Може бути різні друзі, можуть бути такі, які думають, що вони завжди праві, а може бути такі теж, що просто прийдуть і скажуть, що я не прав. Бувають різні друзі, тому я не знаю, один саме спосіб, як дружити.
Ну, давай, ну, можна декілька,
Бувають різні люди.
як тобі подобається миритися?
Якщо це не друзі, або ніяк, просто ніяк, просто ігноруєш.
Ніяк.
Якщо не з друзями.
А, якщо не з друзями, окей.
Якщо я його ображу, то, ну, я скажу, типу, sorry, вибач.
Угу.
Але, ну, як я казала, є різні люди.
А вдома, до речі, от, з братом, наприклад. Ну, я не скажу, що...
Ну, його дуже злить, коли він щось робить неправильно, і потім я скажу: Любомир, що ти робиш? Він каже: ти знову на мене снічаєш. Типу, я просто підніму голос, бо він робить щось неправильно. І він...
Для мене, як для мами, я розумію, що між вами є конфлікти, вони трапляються, але я б, напевно, назвала ваші відносини класними. І мені цікаво, як ви миритеся поза мною. Тобто не коли я вже приходжу і кажу головне правило нашого дому або разом, або ніяк.
Знову, чи я прийду до Любомира і скажу: вибач.
Ну, а він до тебе приходить же.
Так.
І що ви одне одному кажете?
Типу, вибач, будь ласка, я тебе не хотіла образити чи щось таке. Оце у нас фігня є, що як я сказала, що коли він щось не так робить, наприклад, коли він залазить на ванну і починає на ній танцювати, я кажу: Лю! І він каже: ти знову на мене снічаєш. Типу, ну, я просто кажу, що так не треба робити.
Угу. Угу.
А він каже, що я, типу, вам розказую одразу.
Такого ніколи не було. Любомир, якщо ти подивишся цей випуск, а я сподіваюся, ти його подивишся, Мирослава тебе ніколи не здає. Але я розумію тепер, чого ти не хотіла записувати цю тему. Згадай, з чим я до тебе прийшла тоді, коли ми тільки вирішили це робити. Що я хотіла не втратити між нами зв'язок.
Зв'язок. Угу.
Це найголовніше, бо я можу бути 300 разів не права, я можу бути емоційна, часом на твою думку, несправедлива по відношенню до тебе. Але ніколи не несу мету відсторонитися від тебе. Я чітко розумію, що ти не така, як я. І це робить нас дуже класною командою. Складно нам?
Наша індивідуальність?
Звичайно. Дивись, посратися, ну дуже просто. Типу, можна прикопатися за все, що завгодно. Я можу нагримати так, що будуть тріщати стіни, а ти можеш замкнутися і образитися так, що більше ніколи не вийти зі мною на зв'язок.
Я б не сказала, щоб я прям могла від тебе закритися, а потім собі казала: ні, ну я ж її люблю, мені треба вийти з цієї.
Такого не буде, тому що і ти, і я бачимо цінність в цьому, щоб лишатися в конекті.
Ну, я, типу, амбіверт, бо, ну, я можу просто закритися в своїй кімнаті, сама дивитись відео, малювати, дивитись відео і малювати, бо мені це треба.
Угу. Угу.
Бо в мене є, типу, такий час, як свій час. <laughs>
Ну, і час для себе, тоді, коли ти сам в собі.
Угу.
Так. Насправді я можу тобі сказати, що це теж змінюється, бо я все життя була екстравертом, типу мені потрібна компанія, люди, нестися, кудись щось робити, але це теж змінюється.
Угу.
Бо я люблю і так, і так.
Я можу і так, і так, так. Бо я можу, типу, якщо мене позвуть кудись гуляти, я хочу, то я туди піду, якщо мені там комфортно з цими людьми.
Так, от і я так, можу і так. Угу.
Якщо мене позвуть гуляти, але я не хочу, чи я не знаю, чи не та компанія, то я просто піду додому.
Угу. Угу. Для мене важливо не втратити зв'язок. Для цього і придумана ця історія.
Угу.
І мені б хотілося, щоб, наприклад, через там декілька років, коли це стане для тебе точно не актуальним, ти могла б повернутися до цих розмов, до цього щоденника, побачити, що ми дуже сильно стараємося бути командою.
Угу. Ну, виходить, що сваритись — це нормально, головне — це вміти помиритися. Ну, якщо вам складно сваритися чи миритися з кимось, то пришліть їм це відео.
<laughs> Ну, слухай, сваритися – це нормально. Це частина відносин. Це все формує нас. Сваритися, миритися, розмовляти, гуляти, їсти, щось бачити, подорожувати. Це частина шляху, це частина взаємовідносин. Неважливо, де в сім'ї, чи серед друзів, неважливо як.
Угу. Ще класно мати свої ритуали примирення. У нас вони дуже-дуже не такі прям якісь ритуали, але ми скажемо, якщо хтось не прав, то він просто прийде до іншої особи, скаже, типу, вибач, будь ласка, я був неправ, і потім ми обіймемось.
Угу.
Хтось, не знаю, там дарує якісь подарунки, хтось кудись везе їх, хтось пише якусь записочку, щось таке. Але дуже класно такі ритуали мати.
Якщо ви вбачаєте в цих відносинах цінність для вас, для обох, краще все ж таки знайти якусь спільну ось цю закріпочку, триматися одне одного, якщо для вас це цінно.
Дякую, що подивилися цей випуск. Це був дуже емоційний випуск для мене. І сподіваюся, що він вам хоча б трошки допоміг. Підписуйтесь, пишіть якісь коментарі, якщо вам це сподобалось чи ні. І чи треба робити більше якихось емоційних, щось про емоції, чи щось таке. Пишіть, будь ласка.
Ставте вподобайку. Це був щоденник мами і доньки. Тут нема про що говорити. Цінуйте одне одного і не сваріться. А якщо сваритеся, то обов'язково помиріться.
До речі, я хотіла сказати, що можна зробити таке, що може бути таке, як family meeting, що ми просто скажемо family meeting, і у кожного буде по хвилині висловитись, що йому не подобається, чи що йому треба покращити в наших відносинах.
В відносинах?
Так. Гарна ідея.
Це не дуже, а це не коли посварилися, просто типа кому хоч.
Просто, ну, там один раз на тиждень.
Ну да.
Якщо тобі щось не подобається, просто такий family meeting, всі сюди.
Комусь, якщо тобі треба щось сказати, висловити, щоб родина почула.
Угу. І можливо, у когось з родини буде ще щось на думці, і вони зможуть розказати.
Подобається. Буде дуже кльово.
Прикольна ідея. Угу.
Робимо.
Треба записати обнімашки. Ню-ню. Ню-ню-ню.